Скандал серед мольфарів. Родина карпатського мага Гоя обурилася на сучасну мольфарку Ольгу, яка називає себе онучкою їхнього діда. Спадкоємці відомого знахаря, який помер двадцять шість років тому, заявили Т С Н, що через суд вимагатимуть провести Д Н К-тест на встановлення родинного зв'язку із загадковою жінкою. Кому ж Гой, справжнє ім'я якого Андрій Атаманюк, передав трохи свого дару? Дивіться.
У мене син, оці малі пальці, мізинці, вони такі в нього криві, як у діда були. Він ходив у школу, як йому щось там казали, що кладуть два, що він каже, пальці бачили, я внук Гоя.
На обійсті Гоя в Шешорах його спадкоємці в чотирьох поколіннях. Донька.
Я Наталка Андріївна Ногоєва.
Чому ж вашого батька Гой називали?
А то так, по вуличному.
І ще троє онуків, правнучка і навіть двоє праправнуків. Показують свідоцтво про смерть чи не найславетнішого мольфара Карпат та безліч фото з дідом, якого звали Андрій Атаманюк.
Її весілля діду тут, це моє весілля діду тут.
Це діду тут у мами, а це так.
Та ми вам доказуємо, що він з нами жив.
Велику сім'ю за одним столом зібрала ось ця мольфарка, яка живе на Прикарпатті і теж називає себе онукою Гоя.
Може, є ніхто, а може й вона. Були шешорські люди у цієї Ольги, навіть давали мені номер телефону.
Якщо вона внучка Гоя, ну то буде таке.
Ми перепросимо її, нема питань.
А якщо вона не внучка Гоя, ну як це? А вона як не допомагає, будуть що казати? Ти не знаєш, значить твій дід теж ду- якийсь дурак був.
Гой приймав людей майже п'ятдесят років. Дар, вірить рідня, дістав із неба. А лікувати, кажуть, йому помагала вода.
Тато мій бачив Діву Марію.
Заряд у руках дід мав, дід заряджав, перезаряджав оцю воду.
Він примовляв, не ворожив. На чим дід бачив? Це треба було брати воду, яка ночує в хаті.
І оця вода до трьох днів вона тримала енергетику діда. І тоді допомагало. Діда епілепсію за один раз лікував епілепсію.
Із водою людей нині приймає і загадкова мольфарка Ольга.
Отака водичка приносить людина і образ, подивіться там.
У Карпатах її називають онукою Гоя, а Т С Н вона зізнавалася, що дар до неї прийшов, як і в діда, в одинадцять років.
Вас називають от, онука Гоя.
Да, багато людям допомагаю. Я себе не рекламую занадто. Mm-hmm. І ні в кого гроші не беру. Просто передається з покоління в покоління.
То ми не звірі, ми всі люди, приходи, признайся. Якщо вона має такий талант, Боже, ми її нічого не хочемо.
Лиш нехай не каже, що вона внучка.
Лиш най рекламу собі не робить, що це від діда у неї талант.
Це є фальш страшний, бо мій тато дійсно воду е, замовив.
Але талант передати від одної людини до другої – це ні.
А чи могла в діда бути таємна сім'я на стороні, спадкоємці вже й самі сумніваються.
Та той рингтон.
Як на таку даму.
Щоби з'ясувати, телефонують мольфарці.
То пані Оля?
Так.
Ви правнучка Гоя?
Алло.
Ви правнучка Гоя?
Виключила.
Виключила.
За якийсь час правнука ще раз набирає номер Ольги.
До вас можна би було потрапити на прийом.
Я до восьмого числа тільки вдома.
То вас турбує правнучка Гоя. Я хотіла би з вами поспілкуватися, оскільки ми з вами, я так розумію, родина. Все, воно виключило.
Ну, ви собі бачили, яка вона внучка Гоя.
Все видно.
Свої знання Гой передав лише одній онуці, запевняє рідня.
Примови дідо навчив мене для себе і казав, що як будеш знати, люди будуть звертатися, а ти не будеш казати, будеш мати великий гріх. От і то, що знаю, то і кажу людям.
Втім, такого дару, який мав Гой, онука не має. Дідової слави рідня теж не хоче, але й іншим використовувати його ім'я, кажуть, більше не дозволять.
Ну, ми не можемо допустити того пам'ять.
Діда з того світа дос-, до-, до-, досягати, як у нас кажуть, не треба.
І вимагатимуть провести Д Н К-тест на визначення спорідненості.
Якщо вона доказує, що вона є внучка Гоя чи правнучка, генетично, мама, бачите, жива, ми здаємо.
Чи правнучка там? Так.
Її суд зобов'яже дати Д Н К.
Валентина Мудрик, Роман Сукач, Ігор Шелінговський, Т С Н один плюс один.